Говоримо таке ж також про те, яку допомогу можуть отримати ті українці, які отримали певні травми або поранення через повномасштабне російське вторгнення. Пропонують їм можливість отримати лікування та реабілітацію за кордоном. І все це завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я та Єврокомісії за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я, уряду Польщі та багатьох міжнародних партнерів. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вдалося транспортувати до спеціалізованих клінік Європи та направити на подальше лікування понад дві тисячі українців, які постраждали внаслідок війни.
Пацієнтів з України приймають близько тридцяти країн-партнерів. До медевакуації підлягають, зокрема, пацієнти з травмами, які потребують високоспеціалізованої медичної допомоги, мають значні опіки, пацієнти з новоутвореннями та люди з невиліковними рідкісними хворобами. З нами на зв'язку Арман Качарян, начальник відділу з питань інновацій Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України. Пане Арман, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаємо, пане Армане.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з якими е, проблемами, з якими пораненнями, з якими симптомами найчастіше відправляють українців на реабілітацію та лікування за кордоном?
Найчастіше ми евакуюємо пацієнтів з мінно-вибуховими травмами, також з опіками, тобто це більше половини усіх пацієнтів, які постраждали внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації, ось, безпосередньо. Також менше відправляємо пацієнтів з онкологічними захворюваннями, орфанними захворюваннями, а також іноді зустрічаються інші випадки, коли люди потребують допомоги за кордоном, і вона може бути там надана, і, умовно кажучи, лікарі, ми вважаємо це доцільним евакуювати пацієнта за кордон.
Скажіть, будь ласка, чи ви володієте інформацією трошечки про цифри? Скільки від початку повномасштабного вторгнення українців було відправлено на лікування за кордон? Скільки серед них жінок, чоловіків, скільки дітей?
За нашою програмою безпосередньо Міністерство охорони здоров'я та Єврокомісії за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я було евакуйовано станом на сьогодні дві тисячі двісті сорок шість осіб. Це в основному, як я вже зазначив, пацієнти з мінно-вибуховими ушкодженнями, травмами, тобто переломами, ось, опіками.
Угу.
І також варто зазначити, що є ще програма евакуації за підтримки уряду Польщі та американської дослідницької клініки Сент-Джуд, клініка Святого, Святого Юди. За тією програмою евакуюють лише дітей з онкологічними захворюваннями.
Угу.
Таких дітей вже було евакуйовано тисячу сто тридцять дітей до країн Європейського Союзу, до країн Північної Америки, от на лікування безпосередньо онкологічних захворювань. Тобто, я хочу зазначити, що такі дві паралельні програми діють для дітей з онкологічними захворюваннями. Це щойно описана мною програма, і для пацієнтів, які дорослих пацієнтів з онкологічними захворюваннями та, та людей, які постраждали внаслідок мінно-вибухових уражень і тому подібне. Це наша система з Єврокомісією працює.
От.
Розкажіть, будь ласка, про сам алгоритм, пане Армане. Хто ухвалює рішення про те, що людині треба евакуація для лікування? Як проходить сама евакуація? Тобто про цей маршрут, який має пройти людина для того, щоб опинитися в Європі в клініці?
Умовно, від початку, коли виникла проблема, і до остаточної вже кінцевої точки, коли людині надається вже допомога безпосередньо там, за кордоном.
Так, перше, що хочу зазначити, що ухвалює рішення лікар. Тобто навіть якщо пацієнт звертається до Міністерства охорони здоров'я і, на його думку, він потребує медичної евакуації, усе одно ми скеровуємо пацієнта до лікаря, до лікарні у відповідному регіоні, щоб лікар підтвердив його стан, щоб підтвердив.
Це його сімейний лікар, я перепрошую, до, до якого саме лікаря?
Це лише державний сімейний лікар має бути, чи це, можливо, і приватна клініка може зробити такий висновок?
Це обласна лікарня зазвичай, або ж обласний онкологічний диспансер, тобто центральна лікарня регіону. Ми маємо координаторів в регіонах, тобто по кожному регіону маємо координаторів. Зазвичай в регіонах координатори – це або лікарі в обласних лікарнях обласного рівня, або ж також є регіони, в яких координатори – це співробітники місцевих департаментів, структурних підрозділів з питань охорони здоров'я.
Угу.
Це департаменти охорони здоров'я або управління з охорони здоров'я обласних державних адміністрацій. От, умовно кажучи, пацієнт, який потребує, або він там поранений був, зазвичай більшість пацієнтів потрапляють до нас саме через лікарів. Тобто ці координатори, які знаходяться в регіонах, вони подають нам інформацію міністерству і кажуть, що от ми маємо таких пацієнтів, які повинні бути евакуйовані за кордон. Далі ми телефонуємо вже пацієнтам, верифікуємо додаткову інформацію, збираємо медичні записи, готуємо всі необхідні пакети документів, робимо запит на країни Європейського Союзу. Тобто така внутрішня робота відбувається в міністерстві. Робимо запит на країни Європейського Союзу, отримуємо від, відгук, відповідь позитивну про те, що ось запропонована така-то клініка в такій країні. Ось інформуємо про це пацієнта і організовуємо йому транспортування. Транспортування здійснюємо всередині України до Львову найчастіше, потім зі Львова транспортуємо в один з аеропортів Польщі. От, і там вже колеги з Європейського Союзу літаком найчастіше, іноді бувають транспортування також автомобілями швидкої допомоги, але найчастіше це літак, забирають з аеропорту пацієнтів і транспортують до відповідних лікарень. От, це такий найпоширеніший варіант через координаторів, через обласні центри, обласні лікарні, ось обласні онкологічні центри, коли пацієнтів подають нам лікарі. Також в розділі на сайті Міністерства охорони здоров'я, на веб-сайті, в розділі категорії громадянам, там є підрозділ опитування. Безпосередньо там можна заповнити анкету, зазначивши свої дані, якщо людина вважає, що вона потребує евакуації за кордон. От, потім ми, звісно, обдзвонюємо тих людей, спілкуємося з ними, пояснюємо всі нюанси, тому що потрібно розуміти, да, що не завжди об'єктивно людина може оцінити там необхідність евакуації за кордон чи знати свій стан. Там направляємо її на якісь додаткові обстеження чи там до відповідних лікарів.
От, власне, хоті, хотіла почути, скільком доводиться відмовляти там з різних причин, зокрема об'єктивних.
Ну, ви знаєте, відмовляти доводиться, якщо дивитися тих, хто подався сам безпосередньо, це половина пацієнтів, тобто ті, що заповнюють анкети.
Угу.
Тому що часто пацієнти, вони не звертають уваги, що у нас є критерії, якими рекомендовано подавати на лікування за кордон. Іноді у пацієнтів немає підтверджувальних документів. Ну, тобто, ви розумієте, люди заповнюють анкету, вони неуважно іноді читають або вважають, що їхній стан потребує евакуації. Там, для прикладу, остеохондроз, так, для лікування, звичайно, чи, чи біль в спині. Бо лікування болю в спині людина заповнює анкету, щоб її евакуювали. Але зрозуміло, що це недоцільно, ну, тобто біль в спині можна лікувати, ну, в Україні і евакуювати медичним літаком і автомобілями швидкої допомоги людину з болем в спині в Європейський Союз, країни Європейського Союзу, це, це недоцільно.
Угу.
Ось такі запити, наприклад, які ми відмовляємо, пояснюємо пацієнту, що йому потрібно звернутися в свою лікарню, там за місцем проживання, ну, там, чи до сімейного лікаря, і далі вже за маршрутом в межах програми медичних гарантій отримати допомогу в Україні. От, отакі випадки, на жаль, також трапляються, але ми з кожним працюємо індивідуально.
Якщо вже людина таки подала заявку і е, вона отримала позитивне резюме, що так, ви підлягаєте медичній евакуації, скільки в часі це займає від моменту подачі заявки на нарешті евакуацію? Скільки це? Кілька днів, тижнів? Скільки зазвичай минає?
Це залежить, зазвичай це займає два тижні, зазвичай, в середньому. Тобто, звісно ж, це також залежить від е, стану пацієнта, тому що іноді у нас трапляють...
Якщо критична ситуація, то за скільки готовий вирішити це питання?
Як, яка ситуація?
Якщо критична ситуація.
Медична? Якщо критична, це ми готові вирішити за два дні. Тобто у нас на критичній ситуації завжди є Польща, наш сусід.
Угу.
Тобто, якщо у нас є ургентний пацієнт, який потребує е, транспортування за кордон і, наприклад, наші лікарні завантажені, треба розуміти просто, що пацієнта, який критичний, е, він знаходиться в реанімації. Часто такі пацієнтів навіть не можна транспортувати. Якщо все ж таки потрібно його транспортувати за кордон, то у нас є такий швидкий, е, найшвидший маршрут евакуації – це Польща.
Угу.
Тобто ми евакуюємо пацієнта безпосередньо в Польщу, там в опіковий центр, в травматологічний центр. А зазвичай евакуація пацієнтів, які тобто знаходяться в стабільному стані, можуть бути транспортовані там літаком, автомобілем, не потребують, тобто, такого критичного, ургентного ем, транспортування, ми їх в середньому за два тижні. Тобто тиждень – це на пошук клініки, підготовку документів, пошук клініки, наступний тиждень – це транспортування.
Пане Армане, і наостанок, скажіть, будь ласка, оплачує лікування Україна або приймаюча сторона? Будь ласка, можливо, зверніться до людей, які хочуть скористуватися цією програмою. Від них же ж не вимагається жодних коштів.
Жодних коштів не вимагається, усе фінансування е, забезпечується приймаючою країною, навіть транспортування на території Європейського Союзу. Ось. З, на території України ми транспортуємо, якщо пацієнт, звісно, потребує цього, за допомогою наших національних команд екстреної медичної допомоги, що також безоплатно для пацієнтів, тому що в межах програми медичних гарантій відбувається це транспортування. Країни Європейського Союзу на початку повномасштабної війни активували директиву про тимчасовий захист, і всі громадяни України, які виїхали або яких ми евакуюємо, вони мають доступ до соціальних послуг, такі як і резиденти тих країн, в більшості випадків.
Дякую, пане Армане. Арман Качарян, начальник відділу з питань інновацій Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я, був із нами. Говорили про те, як українці можуть скористатися програмами для того, щоб отримати лікування та реабілітацію за кордоном. Будь ласка, можете скористуватися, утім, уважно читайте правила, бо, як нам розказав пан Арман, більшість заявок, яким доводиться відмовляти, вони просто неправильно заповнені. Тому, будь ласка, будьте уважними. Ну а ми йдемо далі.